Зараз на вулицях Житомира когось можна побачити у шортах, а когось у пальто. На таку погоду впливає масштабний антициклон, що простягається від Атлантичного океану до Каспійського моря.
Під його патронатом ми будемо знаходитись у найближчі вихідні. У антициклону є дві сторони – холодна і тепла, і Житомирщина якраз буде, буде знаходитися під впливом холодних повітряних мас.
У суботу погода буде хмарною, а в окремих районах можливі невеликі короткочасні дощі.
Температура вночі становитиме п'ять-сім градусів тепла, а вдень навіть шістнадцять-вісімнадцять, але на відчуття буде здаватися набагато прохолодніше.
Вітер буде холодного північного напрямку. Його швидкість сягатиме десяти-дванадцяти метрів за секунду. Сприятливішою погода стане у неділю.
Більше буде сонця, опадів не очікуємо, вітер трошки зменшить свою швидкість, але тепла це не додасть.
Вночі очікуємо на похолодання від одного до трьох градусів тепла.
А в понижених ділянках місцевості навіть очікуємо заморозки на поверхні ґрунту від нуля до мінус один.
Удень стовпчик термометра покаже чотирнадцять-п'ятнадцять градусів.
Хочу зауважити, що зараз на Житомирщині склалася надзвичайна ситуація з пожежною небезпекою лісів, особливо у південній половині області та місті Житомирі, де рівень пожежної небезпеки зараз сягає найвищого п'ятого класу. Тому, перебуваючи на природі, будьте уважні та обережні у поводженні з вогнем.
Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.